Про що саме Володимир Зеленський домовляється з європейськими партнерами?
Що жодної конкретної інформації ми не чуємо. Країна за країною відмовляється приймати участь в фінансуванні Збройних сил України. Єдиний результат, який показує влада як там велике досягнення, це збереження Збройних сил України в мирний час. Я не вірю, що ми зможемо забезпечити Збройні сили України в вісімсот тисяч у мирний час. Це не війна людьми, це війна дронами. України найближчим часом в НАТО не буде. Плана Б у Зеленського немає. Кожен наступний день гірше, ніж попередній.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні народний депутат України Дмитро Разумков. Пане Дмитре, вітаю вас.
Рада вас бачити.
Про що саме Володимир Зеленський домовляється з європейськими партнерами під час останніх зустрічей?
Я думаю, що не до кінця зрозуміло, про що він домовляється, тому що жодної конкретної інформації ми не чуємо. Ми бачимо заяви переговорної групи, яка нібито працює в Сполучених Штатах Америки, але вона абсолютно не перетинається з тим, про що говорить Зеленський в Європі. Конкретики по перемовинам я не бачу, і конкретики, на жаль, по бюджету я не бачу. Українському бюджету. Я впевнений, що ви знаєте, що він проголосований в минулому, на минулому тижні. Але величезний дефіцит, який там закладений, має бути перекритий за рахунок репараційних кредитів, які мають бути отримані з боку Європейського Союзу. Сьогодні є Зеленський в Європі, але я жодного, жодної заяви від нього, від його контрагентів, візаві з якими він спілкується, а що буде з цим репараційним кредитом, не почув. Єдине, що я чую про те, що країна за країною відмовляється приймати участь або в фінансуванні Збройних сил України, допомоги в фінансуванні Збройних сил України, або в фінансуванні бюджету, або в виплатах по репараційному кредиту, або в альтернативних механізмах допомоги, фінансової допомоги України. Тому що коли ми говоримо про перемовини і про завершення війни, ми всі з вами дуже хочемо миру, це правда. Але паралельно з цим е, нам треба якось жити і сьогодні, і завтра. І якщо бюджет не буде працювати, цим точно буде користуватися ворог для того, щоб просуватися далі і вбивати наших е, з вами співгромадян або руйнувати нашу енергетику і нашу економіку. Тому станом на сьогодні дуже багато якихось таких вітієватих розмов ні про що, результатів ми не бачимо. Єдиний, єдиний результат, який показує влада як там велике досягнення, це збереження Збройних сил України в мирний час, не військовий, в мирний час на рівні вісімсот тисяч. Я можу тут, можливо, не всім сподобається, але скажу чесно, я не вірю, що ми зможемо забезпечити Збройні сили України в вісімсот тисяч у мирний час. Це колосальна кількість людей. Сьогодні наша армія співмірна з армією Сполучених Штатів Америки.
Просто вам для розуміння. В нас немає таких бюджетів, як у Штатів, для того, щоб утримувати таку армію. Плюс, якщо ми говоримо про новий формат війни, і сьогодні він вже є на лінії фронту, це не війна людьми, це не війна дивізіями, це війна дронами, ен ер ка і іншими системами знищення ворога з максимальним збереженням життя і здоров'я наших захисників. Тому те, що вам продають як велике досягнення, що змогли там досягнути вісімсот тисяч, тоді я пропоную все, що не зможе забезпечити український бюджет, забезпечувати за рахунок е, тих, хто сьогодні домовляється. Умеров, е, хто там ще, Паліса, е, Зеленський і всіх інших. Щодо інших е, запитань, е, НАТО, безпека, питання пов'язані з територіями, жодної конкретики ми не бачимо. Тому що дійсно у нас закріплена НАТО в Конституції України, але паралельно з цим ми маємо самі себе не обманювати і дивитися, про що говорять наші партнери. Партнери Штати говорять, найближчим часом і в середньостроковій перспективі вас не буде в НАТО. НАТО саме говорить, не буде в НАТО. Частина європейських країн, членів НАТО, говорять, України найближчим часом в НАТО не буде. Це ті реалії, які в нас є. І нам замість того, щоб е, нашій владі, замість того, щоб поводитись не як маленька дитина в дитячому супермаркеті, падати на, на поле, битися головою і кричати «Я хочу цю іграшку», треба було пропонувати інші формати і пропонувати інші механізми забезпечення безпеки для нашої з вами держави. Щодо п'ятої статті НАТО, яка сьогодні починає обговорюватись на е, полях перемовин, я і мої колеги говорили два роки тому, але тоді від цього відмахували, сказали, ні, це, це нереалістичний варіант, нам потрібно лише НАТО. Тобто лаг до того, щоб е, до влади щось дійшло, знаєте, це навіть не як до жирафа, е, пройшло два роки. От вам просто результат.
З питаннями НАТО і чисельності армії зрозуміло, а з питаннями територій?
Там взагалі нічого не зрозуміло, тому що а, питання, коли Зеленський говорить, що він не може прийняти рішення про відвід військ з території, тому що це не, не відповідає Конституції, це неправда, це маніпуляція. Тому що з таким успіхом, коли він приймав рішення про вихід з Авдіївки, з Бахмута, з інших територій, це е, означає, що він порушував Конституцію. Але це насправді не так. Якщо ми з вами говоримо про будь-які, е, будь-які перемовини, то це не просто питання територій, а величезний шлейф того, а що під цим лягає. Де лінія фронту, хто контролює ці території? Тому що говориться про демілітаризовану зону. Демілітаризована і віддана територія – це дві великі різниці.
Що з людьми, що з фінансуванням, що з сектором безпеки і оборони на цих територіях? Я в першу чергу говорю, наприклад, там про служби правопорядку, Де Ес Ен Ес і багато інше владу, яка буде працювати на цих територіях. Тому що демілітаризована і віддана Росії – це теж дві великі, це два теж великих питання. Тому, насправді, я думаю, що у влади немає відповіді, і Зеленський розуміє, що сьогоднішні умови набагато гірші, ніж були, наприклад, в двадцять другому році. І йому буде дуже важко пояснювати українському суспільству, чому він тоді прийняв рішення продовжувати активні бойові дії, а сьогодні приймає рішення про відведення військ з території Донецької області. Він це не зможе жодним чином зробити, тому переживає в першу чергу за своє політичне майбутнє, а не за питання національних інтересів України.
Якщо припустити, що зараз Зеленський домовляється не про гарантії безпеки, а про фінансову допомогу. Якщо все ж таки країни Європи скоротять цю допомогу, чи можуть Україну схиляти до підписання мирного плану?
Я думаю, що так е, і відбудеться, якщо такої допомоги не буде. Пояснюю чому. Плана Б у Зеленського немає і у його Кабміна немає. Можемо підняти заяви е, і прем'єра, ще на той момент Шмигаля, зараз Свириденка, міністра фінансів, е, представників монобільшості. Вони говорять, плану Б немає. Це публічно, до речі. Я не знаю, як так вони можуть існувати, але тим не менше, результат є результатом. Так от, відповідаючи на ваше запитання, вони не знають, що вони будуть робити, якщо не буде грошей. Якщо не буде грошей, не буде можливості забезпечувати Збройні Сили України. Не буде можливості забезпечувати Збройні Сили України, ми з вами ну, будемо бачити погіршення ситуації на фронті. Насправді, це може не зовсім гарно звучати, але це факт. Кожен наступний день гірше, ніж попередній, тому що кожного дня ми втрачаємо і військових, і цивільних, ми втрачаємо свою енергетику, ми втрачаємо свої території. Ворог просувається вісім, десять, п'ятнадцять, сорок, п'ятдесят квадратних кілометрів на добу.
Якщо допомогу буде схвалено в повному обсязі, чи означає це, що війна з високою ймовірністю може тривати протягом усього наступного року?
Ні, в нас немає стільки людей. Це нічого не означає, тому що а, воюють не грош-, не гроші, а люди. І не лише дрони, тому що дрони теж треба комусь запускати. Станом на сьогодні ситуація на фронті не, я так, щоб не, не деморалізувати суспільство, дуже важка. Дуже важка, в першу чергу, по кількості людей, які знаходяться в лавах Збройних сил України. Нас, знаєте, дуже люблять а, в Києві, а, в, в теплих кабінетах, в офісах, в кав'ярнях розповідати про кордони дев'яносто першого року, які мають бути повернені військовим шляхом. Я вже проводив експерименти, понад тридцять в мене їх. Я коли чую про давайте закінчення війни, можливо, лише після повернення військовим шляхом кордонів дев'яносто першого року. У мене наступна фраза.
Поїхали в Т Ц К, ти підписуєш контракт, ти долучаєшся до лав Збройних сил України і особистим прикладом показуєш, як треба повертати ці кордони дев'яносто першого року військовим шляхом. Після цього закривається рот, і людина трохи замовкає. Жоден з тих, кому я це пропонував, на це не погодився. Тому що розповідати, що ми будемо лопатами воювати, що е, треба повертати кордони, це клас, коли ти сидиш в Києві, а коли ти сидиш на СПшці в, е, на Куп'янському напрямку або на Покровському, якось ентузіазму стає трохи поменше.
Який зараз найтяжчий напрямок?
Багато важких напрямок. Ореховський напрямок важкий, Покровський напрямок і Куп'янський напрямок. Я, мабуть, оці три визначив, але я думаю, що і на інших напрямках ситуація теж, м'яко кажучи, залишає бажати кращого.
Давайте з вами поговоримо про бюджет дві тисячі двадцять шостого року. Чи реалістично він прорахований і чи вистачить у ньому коштів для зарплати військовим, бюджетні та соціальні виплати?
Ви зараз говорите про стос паперів, який був проголосований на минулому тижні в стінах Верховної Ради. Це нічого спільного з головним фінансовим документом на наступний рік немає. В Раді проголосували просто, знаєте, таке декларацію про наміри. Що таке бюджет? Де ви рахуєте, скільки у вас надходжень, скільки у вас видатків, де у вас дефіцит державного бюджету, який треба перекрити. А порахувати доходи вони не можуть, порахувати видатки плюс-мінус можуть. Але дефіцит державного бюджету, ми сьогодні з вами говорили, має бути покритий за рахунок репараційних кредитів, яких немає, вже зрозуміло. І як виходити з цієї ситуації, поки що не зрозуміло. Тому що Франція каже, там ці кошти в нас в комер- комерційних банках ми не можемо віддати. Бельгія сказала ні. Японія сказала ні. Інші країни або мовчать, або теж говорять ні. Або, наприклад, як Італія, яка сказала, що не буде приймати участь у програмі по закупівлі озброєння для України. Тоді це знову лягає на наш з вами бюджет. Друга складова – це вісім мільярдів, які також пораховані в державному бюджеті. По-перше, це кошти не на військових, це кошти не на медиків, не на зарплати вчителям, ні стипендії, ні пенсії. Це Міжнародний валютний фонд видає нам кошти для того, щоб ми погасили перед ним ті зобов'язання, які брали раніше. Але паралельно з цим він нам виставляє, хоча я думаю, що це прописано представниками української влади, чотири базових позиції. Перше – знищення ФОПів, тому що ті умови, які прописані, вони фактично не дають можливості ФОПам далі існувати. З декількох причин. З першого мільйона треба буде сплачувати вже П Д В. Це не лише робить роботу ФОПів нерентабельною, але це вводить шалену адміністративну волокіту, яка, ну, їм немає так сенсу працювати. Вони будуть або закриватися, або працювати в тіні, або, якщо це жінка, закриватися і виїжджати взагалі за кордон так набагато простіше на фоні того безладу, який сьогодні відбувається в державі.
Друга складова – це податок на посилки, тому що, да, дійсно є контрабанда, питань нема, але влада замість того, щоб боротися з контрабандою, вирішила боротися з вами. І е, багато хто сьогодні купують на маркетплейсах, тому що так дешевше. Не тому, що дуже хочеться, якщо б ціна була співмірна, можна було б піти в магазин і купі-, купити в магазині. Але ні. Сьогодні є пільга сто п'ятдесят євро для того, щоб якщо ви купуєте на якихось маркетплейсах, сюди приїхали і ви там дитині щось на Новий рік купили дешевше собі в побуті. Влада це не толерує, вона вирішила, що вона буде обкладати все це податком, і не лише для того, щоб нібито наповнити бюджет, тому що не наповнить бюджет, люди будуть просто менше купувати, а це робиться для того, щоб створити ще корупційну складову на митниці. Тому що тоді все буде їхати через бізнес, і тоді це не, не лише додаткове П Д В і мито, а це й додатковий хабар, який вимушений бізнес буде платити, коли буде приїжджати через митницю. Тобто до офіційних платежів додадуться ще неофіційні платежі. І вартість всіх е, продуктів і речей, які будуть купуватися за кордоном, зросте десь в півтора, може зрости десь в півтора рази. Наступна історія – це вічний військовий збір в п'ять відсотків, тому що коли приймався закон Зеленського Гетманцева про підняття податків у двадцять четвертому році, обіцяли, що п'ять відсотків – це до кінця війни, і після завершення війни він повернеться на п'ять відсотків, на один і п'ять відсотка. Але незрозуміло, якщо війна закінчилась, то навіщо залишати такі високі податки? Ми розуміємо, що влада хоче мати додатковий ресурс, який буде витрачати на свої забаганки, на свої єдині марафони, на свої, на своє утримання і тому подібне. Ну і вишенкою на торті є історія про а, податок на старі шкарпетки, так званий податок на о ел ікс, тому що багато хто сьогодні у зв'язку з тим, що грошей мало, вимушений продавати свої речі, особисті речі через такі платформи. Це може бути дитяче ліжечко, велосипед, просто стара сукня, яка вже не потрібна, а таким чином можна отримати пару гривень до Нового року для того, щоб тій самій дитині купити подарунок. Влада вирішила по-інакшому, вона хоче, щоб ви платили з своїх речей, з яких вже, вже заплатили до цього податки, тому що коли ви купували ті самі речі, ви заплатили і Пе Де Ве, заплатили, і всі податки, але треба вас ще раз обілетити для того, щоб безбідно себе відчував Кабінет міністрів України. Про що йде мова? Утримання Кабміну на наступний рік складає тринадцять з половиною мільярдів гривень. З податку на о ел ікс влада хоче з вас зняти близько чотирнадцяти мільярдів гривень. Тобто таким чином, забравши е, у вас гривню з кишені, вона хоче забезпечити нормальне існування Кабміну. Заправлені броньовані мерседеси, літаки, високі зарплати і тепло і світло в кабмінівських кабінетах.
От ви багато заявляли про те, що за цей бюджет голосувати не можна було. Як би жила країна, якби його не ухвалили?
Краще, як не, не дивно, краще. Тому що, давайте просто армію візьмемо, так буде простіше. Да? Якщо б залишив, коли не приймається бюджет, пояснюю для тих, хто нас з вами дивиться, наших глядачів, коли не приймається бюджет, країна починає жити по одній дванадцятій бюджета минулого року. Тобто взяли бюджет двадцять п'ятого року, поділили на дванадцять частин і таким чином в січні, в лютому, ну і в кожному наступному місяці, поки не був прийнятий бюджет, фінансували. Так от, якщо подивитися на фінансування Збройних сил України, то якщо б країна жила по одній дванадцятій бюджету двадцять п'ятого року, Збройні сили України отримали б на триста мільярдів гривень більше, аніж закладено в бюджеті на двадцять шостий рік. Тобто, виходячи з цього, якщо б бюджет не був проголосований, Збройні сили отримували більше б, ми би з вами змогли прибрати багато корупційних історій, які також протягнули в цьому бюджеті, повичищати ці авгієві конюшні, і після цього стайні, і після цього отримати додаткові ресурси і на підняття зарплати вчителям, зараз тридцять відсотків, я думаю, що було б більше, і на підняття мінімальної пенсії, тому що сьогодні мінімальну пенсію піднімають на двісті тридцять чотири гривень в місяць. Я просто пропонував своїм колегам по парламенту і Кабміну сходити в магазин. Це менше, аніж десять гривень на день. Просто от сім, сім гривень там на день виходить. вісім, окей. Це знущання над людьми. По-інакшому це назвати неможливо. І е, я думаю, що ми б знайшли і додаткові кошти на фінансування Збройних сил України, в першу чергу на зарплати, тому що, знову, зарплати військових, мінімальна зарплата військового в наступному році зберігається на рівні двадцять сто, а по факту вона менше. Чому? Тому що така зарплата зберігається вже три роки поспіль і е, немає індексації навіть на інфляцію. Тобто те, що ви могли купити на цю зарплату три роки тому, і те, що можете сьогодні, це дві величезні різниці. Але влада думає про себе, про свої забаганки, про єдиний марафон, на який йде шість, шість мільярдів гривень, про офіс президента, на який йде п'ять з половиною мільярдів гривень, про партії, які отримують в бюджеті на наступний рік близько мільярда гривень. І скільки я не ставив на голосування пропозицію прибрати ці норми з бюджету, щоб кошти йшли, наприклад, на потреби Збройних сил України. Закінчиться війна, далі розбирайтесь. Але зараз під час війни ці кошти мають йти не на е, друківку газетьонок від «Слуги народу», які розкидають по поштовим скринькам або роздають біля Офісу президента, або біля метро, а має йти на потреби тих, хто дійсно нас сьогодні боронить. Влада і, до речі, опозиція в тому числі за це не голосує. Це якраз той конкретний показник про те, хто про поговорити, а хто пропонує дійсно відправити кошти на потреби і малозахищених верств населення, і наших захисників, і медиків, і вчителів.
Пан Дмитре, останнє запитання до вас. Просто підсумувати всю нашу розмову до цього і сказати, де ми зараз знаходимося, українці, Україна, в кінці поточного року і в кінці а, третього року війни.
Те, що напрошується, я, мабуть, все ж таки говорити в ефірі не буду, буде не зовсім гарно виглядати, але ситуація, м'яко кажучи, дуже непроста. Бюджет на наступний рік абсолютно не збалансований, плану Б немає. Тобто, якщо ми не отримаємо, а ми на дев'яносто відсотків не отримаємо репараційні кредити, це означає, що виклики фінансового плану будуть колосальні. Виклики на фронті, ми сьогодні з вами теж поговорили, дуже серйозні, щонайменш на трьох напрямках, а за великим рахунком і не лише там. В нас непроста ситуація в енергетиці. Влада не збудувала об'єкти, захисні об'єкти критичної інфраструктури. І це може призвести до того, що якщо буде похолодання, то ми будемо сидіти не по шістнадцять годин без світла. Лівий берег України може знаходитись взагалі в режимі блекаутів, які не факт, що можна буде підняти, і ми тоді говоримо не про, навіть не про добу без світла. А ворог і далі буде намагатися нас знищити, нічого нового тут немає. Я не хочу показатися песимістом, але знаєте, як е, говорять, хто такий песиміст? Це добре проінформований оптиміст. Тому а, ми маємо розуміти, в яких умовах ми сьогодні займаємось, не маємо права замилювати самі собі очі і е, перестати, мабуть, треба слухати єдиний марафон, тому що там лише, ну, до цього був Зеленський, Єрмак, Єрмак і квадропери, зараз Зеленський квадропери. І лише те, як добре буде жити в наступному році. Поки що е, ситуація залишає бажати кращого по всім напрямкам: фінансовому, безпековому, де й моральному. Давайте просто вийдемо на вулицю, це не робить, не роблять представники діючої влади, а ми можемо з вами собі це дозволити і послухаємо, що про них говорять люди.
Давайте все ж таки завершимо на якійсь позитивній нотці. Ми тримаємося, будемо триматися, будемо працювати всі, кожен на своїй, на своєму фронті. Дякуємо вам ще раз за те, що
Можна тоді я додам буквально секунду? Я хотів би, правда, тоді подякувати всім українцям і нагадати вам, що е, Україна вистояла в двадцять другому році, коли всі нам давали три, ну, сім днів.
Вона вистояла виключно завдяки вам. Коли вам будуть розповідати, що це там завдяки владі, завдяки президенту, депутатам, Кабміну, це неправда. Більшість тих, кого я перерахував, вони сиділи на Західній Україні, а хтось так, так біг, що навіть на кордоні не зупинився, аж через нього перескочив. Тому країна вистояла виключно завдяки українському народу і українській армії, яка є невід'ємною частиною українського народу. Тому, не дивлячись на всі ті виклики, які дійсно перед нами стоять, ми і це здолаємо, і цих здолаємо, і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. В нас їх також вистачає.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. Гарного вам дня і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до зустрічі.